Ми відкриваємо дійсно Стефаниківські читання з
І половина кафедри – це лауреати премії Стефаника.
Приємно, приємно мені те, що Митро латав жіночі чоботи. Не латав, а щіплював докупи. Гріх би було давати таке дранті до шевця, та й за грейцер скупо. А жінка боса босіська, води внести до хати не було в чим. Тому Митро вже від ранку взявся до чобіт. Та ще якось переходимо зиму, але літо то вже Бог знає. І водила сивою ниткою довкола латок, і думала над сірим життям своїм. Ваше, мамо, говорення скінчилося. Сидіть собі на печі та й кашляйте. По хаті, але як хто здубонів у сінях, то вони тікали на піч д бабі.
Поезія в прозі називається, Васлові присвячена. Раненько чесала волосся. Крізь вікно протискалися промінні сонь осінні. Сльози текли по руках, як коли би каплі, що відірвалися від того водопаду, а за вікном шепотів оріх широким листям. Чешися, дурна. А може, ти за людьми говориш, що я не гідна, бо вдалась на підмову.